Станом на сьогодні ми знаємо, що це вже чотирнадцята доба, коли польські фермери блокують кордон з Україною. Днями мережу взагалі, так знаєте, порвало відео, коли а, протестувальники розсипали українське зерно просто на землю. Окрім цього, самі протести в Польщі називають також відверто антиукраїнськими, адже до тих лозунгів про пільги для аграріїв додалися такі, знаєте, відверто проросійські. Ну, наприклад, я хочу ще згадати той плакат, на якому були написи «Путін, прийди і розберися з Брюсселем та нашим керівництвом». На інших взагалі писали, що НАТО – це зло для Польщі. Враховуючи ці всі ситуації, блокади, протести, що особисто ви думаєте з цього приводу? І якщо вам відомо, яка там наразі ситуація зараз на кордоні українсько-польському?
Да, ну ситуація непроста насправді, і дивіться, ми говоримо, що там чотирнадцять днів, це такий останній етап. Насправді вже рік іде блокування.
Так, так.
Я минулому році повертався з Брюсселя якраз в цей час, коли був пік блокування ще, ну, рік назад, це березень-квітень минулого року, і ми так тоді аналізували на експертному рівні, говорили, ну це передвиборча політика польська, це воно минеться і так далі. Чому воно не минулося, я вважаю? Мені здається, досить слабким виявився Європейський Союз з точки зору його діяльності таких пресловутих процедур, інституцій і таке інше. Тому що жодна країна-член Європейського Союзу не має права втручатися в торгівельні відносини цілого Європейського Союзу. Чому я на цьому наголошую? Тому що Україна Є С має угоду про асоціацію, де чітко сказано, що ми і вони дотримуються принципів побудови Європейського Союзу, які передбачають там два ключових принципи, крім всіх інших. Перше – це вільний рух товарів, робіт, послуг, капіталу і персоналу, і нанятих працівників. І друге – це недискримінація. На лице ми бачимо порушення обох принципів. Є рішення Єврокомісії відкрити будь-яке ембарго і не здійснювати таких перепон. Натомість польський уряд ще минулого складу заявив, а ми в односторонньому порядку будемо перекривати і таке інше. Тому ми сьогодні говоримо, що м- очевидним є вже факт, що оця передвиборча тоді їхня риторика, вона набула такого розмаху і масштабу, і такої динаміки, що є підґрунтя продовжувати її ще до сьогоднішнього дня. І оті такі неприємні там лозунги, заклики, вони продовжуються. Є там певні політичні сили, які вже під наглядом наших спецслужб, є там така політична сила, як Конфедерація називається, є відомі політики, її лідери, є і інші політичні сили, які мають прямий зв'язок із спецслужбами Росії, з Кремлем, і очевидно, що там є якісь і фінансування. І ці всі речі, я думаю, хай займаються компетентні органи, європейські, польські, ну і наші з свого боку. Я думаю, ця, ці матеріали накопичуються. Факт неприємний щодо висипання зернових, їх уже два насправді. Один був з автомобіля висипали, і другий висипали прямо у щебень під залізничним вагоном, під хопром. Я хочу сказати наступне, друзі. Фермер той, що фермер за філософією, за покликанням, хліб під ноги не кидає. Оті всі хлопці, що там висипають зерно, то явно там їх підмотивували, можливо, в тому числі і російські гроші. Я не думаю, що то фермери, скоріше за все, то провокатори. Але знову ж таки, я так думаю, що кримінальна справа відкрита, і польська поліція буде цим займатися, і буде якесь рішення. Інше питання, як швидко і які наслідки. Що із самого, самих свіжих новин на даний момент? Є заява прем'єр-міністра Дональда Туска, що протягом найближчих годин всі шість переходів і навіть більше, залізничні і автомобільні, з, на кордоні з Україною, а також ті ділянки залізниці і ті ділянки автомобільних шляхів, які від кордону України-Польщі вглиб Польщі, будуть внесені до об'єктів критичної інфраструктури. Це означає, що це будуть вони працювати в іншому режимі. Це означає, що як мінімум військова і гуманітарні товари, військова допомога і гуманітарні товари в обидва боки, бо є же ж техніка на ремонт іде до Польщі там і так далі, ну ми не будемо це деталізувати, не будуть протестувальники перешкоджати, в будь-якому випадку це буде конвоюватися польською стороною, їхньою поліцією і військовими. Це раз, це непоганий крок. Друге є рішення, і підтвердили обидві сторони, і українська, і польська, що десь в кінці березня, десь там на двадцять восьме березня, здається, планується міжурядова зустріч на кордоні Україна-Польща, прямо там, або в Любліні, або в, які, в якомусь із місті Польщі, можливо, в Варшаві, можливо, ближче до кордону, де будуть,
Так, так, так. Я вас поправлю, що це буде у Варшаві. Стало відомо, що те ж саме прем'єр сказав, що це буде у, саме у Варшаві, тому так, і
ну да, можливо, я думаю, що з, з, з питань безпеки, можливо, там десь якісь уточнення, може ще будуть, може, якісь зміни, це ми подивимось ближче до того.
так, так, так.
Але суть одна, що е, ця дискусія виходить на досить високий рівень, на рівень президентів, прем'єр-міністрів, міністрів, не тільки заступників по технічних питаннях, і на рівень трьохсторонніх домовленостей Є С, Варшава, Київ. От це дуже важливо, і це давно потрібно було починати робити. Воно десь в такому режимі і працювали останні місяці. До речі, переговорний процес, він іде постійно, він не припинявся. Яка його інтенсивність і хто там ініціює які пропозиції, це вже інше питання. Бо я знаю, ситуація така, що поляки щось ініціюють, наша українська сторона намагається напрацювати якісь рішення в відповідь, що ми можемо погодити, що ні. Тільки ми приходимо для того, щоб зафіксувати ці домовленості, поляки висувають нові умови. І вони відчули оцю таку удочку, розумієте, коли можна вести активну ініціативу, і як тільки вони бачать, що, що до якихось переговорів наближаємось і до якихось рішень, зразу вкидають нову інформацію, нові факти. То вони тільки автомобільні переходи блокували шість, тепер вони блокують і залізничні. Потім була перемовина із прикордонниками українськими і польськими, що на кожному переході домовились про певну кількість автомобілів, там двісті в один бік, двісті в другий за добу.
На сьогоднішній день це порушується. Скажімо, завчора пройшло там по Шегинях найбільше, по Ягодину, е, найбільш такі критичні переходи, по шістдесят-сімдесят автомобілів, і то тільки на імпорт в Україну. Тобто заходила продукція, а на вихід з України в Польщу не було.